Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, коли маєш поділитися робочим зварювальним напівавтоматом, так, під вуглекислоту, у подарунок мені особисто для роботи або за символічну плату, буду вдячний. Я пам'ятаю, мені такі пропонували, якісь я брав, передавав майстерні, від якихось відмовлявся. Зараз мені потрібно самому, тому що навантаження робочі і робота зі зварювальним генератором призводить мене до думки, що треба дещо модифікувати принципово архітектуру роботу і запровадити таке рішення. Повторюся, до 3 кіловатів номінальних, робочий, або який там, можливо, потребує дрібного ремонту, напівавтомат, мені особисто для роботи. Будь ласочка, коли маєте поділитися, поділіться, щоб іще краще працювати, оптимізувати, раціоналізувати це все. Коли не маєте, будь ласка, поширте. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.